У черкаській школі номер 13 відбувся місячник здорового харчування. На кожний тиждень свій продукт – капуста, морква, яблуко та гарбуз. Заходи проводили учні самотужки, розповідали та дегустували. Їсти овочі та фрукти необхідно, вважає дев'ятикласник Роман.
Я хочу, щоб маленькі діти та і деякі дорослі дізнались про те, що потрібно їсти овочі та фрукти. Я дуже радий, що багато дітей спробували або скуштували нові страви, які будуть тепер у нашій школі даватися як на обід.
Культура споживання їжі змінилась. Учні зізнаються, що їм корисно і смачно.
От змінилося. Я дуже рідко їв їжу прям корисну, але тепер я буду їсти корисну їжу, бо вона смачна, ну і корисна.
Учні не привчені їсти овочі та фрукти, пояснює директорка школи. Мета проєкту – популяризувати здорове харчування. Пропаганду планують продовжувати.
Можливо, ми візьмемо інший набір овочів, інший набір продуктів для того, щоб не зупинятись, бо здорове харчування – то правильно, ми турбуємося про майбутнє дітей і розуміємо, що всі звички харчової поведінки закладаються саме в шкільному віці. На зустрічі при школі вас зустрічає виставка книжок, рецептів, до історичних довідок, де можна прочитати більш про цей овоч.
До проєкту долучились також експерти. Протягом місяця черкаські фахівці відвідували заняття та досліджували, що їдять діти.
Надалі би хотілося б бачити такі заходи в наших школах міста Черкаси. І дуже приємно, коли діти нас так вражені і почали їсти ці овочі та фрукти. Тобто це вже є звичка до здорового харчування, і діти запам'ятають і будуть надалі вживати, я так думаю, такі поживні харчові продукти.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.